Раз, раз. О, працює. Чудово. Шановні колеги, добрий день. Поки підходять ще депутати, поки що зареєстровано 13. 13 депутатів, треба ще 5. Прошу? Було би добре. Я думаю, що було би набагато ефективно. Ну, якби то не я вирішую. Та і ніхто не може вирішити в такий спосіб. Шановні колеги, ну, так чи інакше ми ще чекаємо традиційно, так як, знаєте, студенти професора чекають 15 хвилин. І ми також чекаємо. Є декілька питань, поки депутати підходять, я би хотів звернути на них увагу. Ну, перше, приходив до міського голови військовослужбовець, зараз у відпустці, і піднімають хлопці питання, щоб ми... Ліля Малета десь є. Нема, але є Таня. Щоб ми десь резервували. Тут вже таке завдання було. Я знаю, у нас декілька ділянок є, щоб резервували в майбутньому під надання земельних ділянок для воїнів, ті, які там служили, повернулися і так далі. Ну, звичайно, хочуть поближче до міста, як це логічно і правильно. І хочуть уже, щоб, ну, я відповів так, як і закон пише, що земельні ділянки зараз не надаються, можуть надаватися після завершення воєнного стану і так далі. Значить, але суть така. Перше, два питання можна робити вже. Перше питання – це резервувати потенційні земельні ділянки. Це до відділу земельних ресурсів. Друге – це формувати списки тих, хто не обов'язково всі будуть бажати, так? Не всі будуть займатися такою діяльністю, там, чи сільське господарство, цей, але тим не менше можна списки бажаючих, аби ми вже, ну, хоч приблизно, хоч потрошечки орієнтувалися, які площі і де ми би могли виділяти. Зрозуміло, що всім бажаючим вгодити, напевно, такого, ну, ніколи не буде, але тим не менше. Ігора Мочернюка не бачу, але може Любомир, або хто нас чує, а є Любомир. Любомир, тоді Ігору треба передати. В нього є база наших військовослужбовців. Не знаю, чи всіх, але, ну, тим не менше. Треба зв'язуватися і хто є тут на місці, може приходити до Ігора, розказати. Я при нагоді йому також, значить, це скажу. Другий момент – це списки. Потенційні, значить, ці дві речі ми можемо, так якби, готуватися наперед. Ну і там побачимо, як зможемо, яку кількість задовольнити. Є в Україні громади, де багато землі, це можна зробити і навіть іншим, а є громади, особливо міські, де, в принципі, вже немає, а військовослужбовців багато. Тому як тут знайти баланс, як держава має дати відповідь на це питання, ну, це якби відкрите питання, дуже відкрите. Ну, тим не менше воно є, хлопці піднімають і треба бути до нього, ну, принаймні, частково готовим. Тому, будь ласка, земельники з одного боку, по реінтеграції ветеранів з іншого, будь ласка, давайте готуємося. Друге питання, є тут і присутні військовослужбовці, до мене підходили, і ще й раніше підприємці підходили щодо розгляду питань, особливо земельних питань, особливо таких технічних, як продовження там оренди і ще там чогось, з минулого року. Ну, колеги, ну, воно тягнеться з листопада. Тут я до депутатів звертаюся. Ви пам'ятаєте, вже була ініціатива міського голови, аби ми земельні першими розглядали. Ну, ви не підтримували таке. Але люди, ну, не знаю, чи до вас приходять, а до міського голови приходять. І кажуть, шановний пане міський голово, ну як може бути таке, що більше як півроку не розглядаються там земельні питання? Ну, Ясно, що я говорю так, як закон пише, що всі земельні питання – це є прерогатива сесії, виключно депутати голосують і так далі. Я скликаю сесію відповідно до законодавства не менше як один раз у місяць, і всі ці питання включені. Ну давайте вже якось дійдемо до тих питань, колеги, всі разом. І розглянемо, аби люди не чекали місяцями, а скоро, не дай Бог, і роками. Так, скільки у нас є, дівчата? 17. О, дивіться, є шанс, є шанс, є шанс. Прошу. У мене вже 16 пише. Пошукайте, дівчата, може... Прошу? Ага, Наталя Михайлівна. Прошу. Ну, якщо є потреба у родин, нема будинку, нема де будуватися або щось інше, ну то так. А якщо, ну, просто там продати і це, і то інше питання. Давайте ми якось, ну, зважено підійдемо. Так, дякую. Ну, ще 3 хвилини. Може підійде. Ще 3 хвилини. Вже порушимо традицію на 15:20, добре? Може буде. До кінця дня не зможемо, на жаль, бо ну, є так якби заплановані речі, які не дозволять нам після обіду вже, принаймні мені, до кінця дня бути. Було сподівання, що так як виконком сьогодні зібрався, було 22 члени виконкому, ми провели. Дякую всім, хто прийшов. Ну, не всі депутати так би такі сумлінні, як члени виконкому. Є сумлінні, які приходять, а є, на жаль, ну, такі, які відсутні. В літній період то часто буває, ну, Хто там з класиків? Леонід Макарович казав, маємо то, що маємо, чи хтось інший. Хтось із них. Так, провели тепер нараду також з комунальниками нашими. Встигли після виконкому. Ті питання, які наші жителі задавали і говорили у дворах, де ми були на Молодіжній, на Степана Бандери, на Незалежності, на Героїв України, ми всі записали. Зараз дані доручення відповідним комунальним службам. Ну, по тих зверненнях, які були. Є, ну, як завжди, є багато питань. Я би ще хотів звернути увагу ось на що. Ну, відповідно до програми соцекономрозвитку, кожен депутат має можливість розпорядитися якоюсь сумою коштів для потреб округу. Я розумію, що депутати, в принципі, за ті роки знають все на своїх округах і краще за всіх знають і так далі. Але, тим не менше, я би просив вас, скажімо, наступного разу, перед тим, як спрямовувати кошти, як писати, зустріньтеся з жителями свого округу. Бо переважно люди, де я був в дворах, кажуть, ні, ми не зустрічалися. Ми би сказали там депутату на то більше спрямувати або на то. Будь ласка, ну, зустрічайтеся з людьми перед тим, як пишете подання. Я не кажу, що там всі 100% можна врахувати, бо потреб і бажань є багато, але ну, якусь частину ви врахуєте, вони будуть вам вдячні. Отака також заміточка з того, що зустрівся. Шановні колеги, дівчата, що в нас? Немає кворуму. На жаль, 10:20 у нас кворуму немає, ми не можемо почати роботу. Перепрошую, але про час наступного пленарного засідання вам буде повідомлено додатково.